Доброго дня, шановні друзі! Я вас вітаю на україномовному каналі Invest Life з сонячної Іспанії, з узбережжя Коста-Бланка, з міста Торрев'єха. Сьогодні ми приготували для вас відеопрезентації унікальної квартири. Мене звати Євгеній Цвєтков, я менеджер з нерухомості. Квартира знаходиться в дуже гарному районі. Поряд є школа, є великий супермаркет «Консум». Квартира площиною сорок дев'ять квадратних метрів, двокімнатна з паркомісцем у загальному гаражі. Нумо дивитися. Буквально за пару хвилин від пляжу дійшли до нашого об'єкту. Ось наш будинок, квартира на другому поверсі, будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року будівлі. Його унікальність і ціну ви дізнаєтесь, як завжди, в кінці відео. Ходімо. Дуже якісні двері з якісним замком. Також у нас є домофон. Перша кімната від вхідної групи – це спальня. У нас є файне ліжко двомісцеве, є дуже велика вбудована шафа, де ви можете тримати всі свої речі. В ванній кімнаті, в принципі, є все необхідно. Є у нас велика душова кабіна, виконана в дуже гарному стилі. Є у нас пральна машинка, є унітаз, раковина. Все необхідне для комфортного життя. Кухня у нас вже відремонтована, все зроблено. Є поверхня для приготування, є вже повністю всі шафи. Біля кухні зразу у нас є місце. Це у нас така обідня зона, є стільці, все дуже файно виглядає. Є у нас така прекрасна софа, і одразу з вітальні ви попадаєте на балкон. Балкон у нас невеличкий, але в принципі є достатньо місця для того, щоб розмістити невеличкий столик. Також на балконі у нас є невеличка шафа, де ви можете розміщувати якісь речі для вашого комфортного проживання в цій квартирі. В сезон в Торрев'єсі є дуже велика проблема, де припаркувати своє авто. Тому в пропозиції нашої сьогоднішньої квартири вже в ціні є паркомісце в загальному паркінгу. Друзі, сьогодні ми з вами переглянули дуже чудово відремонтовану квартиру, яка підійде як і для особистого проживання, так і для інвестицій, площиною сорок дев'ять квадратних метрів, двокімнатну, з паркомісцем в загальному паркінгу. І, звісно ж, ціна. Ціна цієї пропозиції на сьогодні сто десять тисяч євро. Якщо у вас є питання, ви можете задати їх. Вся інформація є під цим роликом, там є мої контактні дані, пишіть мені в WhatsApp. З вами була компанія Invest Life. Інвестуйте в своє життя.